У день народження Тараса Шевченка військовослужбовці артилерійської бригади вшанували пам'ять Кобзаря. Виконали музичні твори на вірші «Реве та стогне Дніпр широкий» та «Думи мої, думи». Погруддя Тараса одягнули в засоби захисту, а на бронежилеті нашили його власний позивний. Так наші воїни нагадали, що твори Кобзаря вічні і що так само вічною буде Україна.
тринадцять кілометрів до лінії бойового зіткнення. Бачимо, як е, нещадні окупанти обстрілюють мирні села. Яскраво видно приклад їхнього чергового руського миру. А незламний Тарас як стояв, так і стоїть. І слова, які написані на цьому бюсті, також сьогодні найбільш актуальні.
Це була велика людина, не тільки поет і художник, а він і був би якби провідець, тому що багато творів його. І ми зараз читаємо і бачимо, що це наше сьогодення і наше майбутнє. Борітеся і поборете, як казав Тарас Григорович Шевченко.